Вітаю глядачів телекомпанії «Аверс» в ефірі «На часі інтерв'ю». Ми живемо в епоху розвитку технологій і, відповідно, злочини підлаштовуються під ці технології. Сьогодні гість нашої програми Кухарчук Юрій, працівник поліції, старший лейтенант, представник кіберполіції, і ми обговорюємо проблему кіберзлочинів і їх загрози національній безпеці України. Вітаю вас, пане Юрію.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, які зараз найрозповсюдженіші кіберзлочини, з якими вашій службі доведеться мати справи?
Скажімо так, як розвиваються стрімко технології, мобільні пристрої, комп'ютери, так і різного роду спеціалісти, шахраї, хакери теж не сидять на місці, але якщо говорити взагалом, вони використовують майже ті ж самі схеми, ті самі методи, вони нічим не відрізняються. Основним ним інструментарієм є соціальна інженерія, так звана психологія людей, яку вони використовують. Схеми ж, по суті, ті ж самі, це передоплата в Інстаграмі за якийсь товар. Вони створюють умовно уявний інстаграм-магазин, який насправді не існує, і продають неіснуючий товар. Людина переходить, хоче купити якийсь товар, бачить знижку на цей товар, і вона вирішує, що мені підходить, я хочу купити цей товар. І вона, не думаючи, бачучи, відчуваючи свою безпеку, що вона перебуває вдома, вона відчуває захист, вона не думає, що зараз її банківські картки можуть викрасти якісь грошові кошти. Вона починає переказувати або надавати якісь дані банківського рахунку, CV-код або дату випуску картку, і таким чином втручаються в роботу. Так само ж не забуваємо про так звану схему OLX доставка. Ви тільки виконали якийсь товар на платформі OLX, вам на Viber вже пише невідомий номер, який говорить про те, що я вже купила ваш товар через OLX доставку. Люди не до кінця обізнані, як працює платформа OLX. Їм на Viber приходить сповіщення з посиланням, перейдіть за посиланням і можете отримати грошові кошти, які ми вже оплатили. Людина переходить, інтерфейс зовні схожий на OLX, візерунки, картинки, надпис OLX, і віконечко введіть номер карточки, CV-код, дату випуску. Людина, довго не задумуючи, бачить інтерфейс OLX, посилання, здається, схоже, вводить дані карточки, що відбувається? У людей списуються грошові кошти як з основного рахунку, якщо є кредитна лінія з кредитного рахунку. На сьогоднішній день навіть такі шахраї, вони здогадалися, вони отримують доступ до мобільного банкінгу, створюють електронну кредитну карту і навіть звідти викрадають грошові кошти.
Загалом схеми ті ж самі, ситуація плачевна, тому що якщо візьмемо статистику, за добу на території Волинської області приблизна кількість заяв з приводу таких шахрайських дій сягає від 30 до 40 заяв по території і підрозділам поліції, які збираються.
Це за який період?
Це за день.
За день 30-40?
За день на території Волинської області таких кримінальних правопорушень 30-40 в середньому. Сума заподіяної шкоди сягає орієнтовно за добу від 400 тисяч до 500 тисяч гривень. Також можу розповісти, після Нового року стала дуже часто схема про взломи телеграм-каналів, соцмереж. Це облікові записи Телеграм, облікові записи Інстаграм і тому подібне. Яким чином це відбувається? Загалом просто приходить сповіщення людям. Проголосуйте за танець чи пісню моєї дочки, внучки, перейдіть за посиланням. Людина авторизовується. Щоб авторизуватися на тому сайті, проголосувати, ваш голос було зараховано, вам надходить сповіщення з кодом. Людина, недовго думаючи, задумається, що ще можу такого тут зробити, це ж всього лише проголосувати. Людина вводить цей код, а паралельно людина, яка відправляла це посилання, отримує доступ до облікового запису тої чи іншої соцмережі. Якщо у вас не стоїть двохфакторна аутентифікація, немає коду, який вас може захистити, який ви самі придумали, людина отримує доступ.
А можна ще раз детальніше, що таке двохфакторна аутентифікація?
Аутентифікація. Дивіться, по-простому, це ваш власний пароль. Це використовується майже у всіх соцмережах. Як це відбувається? Коли, наприклад, ви хочете авторизуватися в своєму обліковому записі соцмережі з нового пристрою, вам необхідно не тільки отримати код сповіщення на ваш пристрій, умовно кажучи, мобільний телефон, який прив'язаний до облікового запису, а ще другий додатковий пароль, який знаєте тільки ви. І якщо зловмисник, він матиме код підтвердження ваш, якщо так складається, що людина випадково його назве, то він стикнеться з паролем. І коли він навіть запитає, чи дайте код, ви зразу зрозумієте, що щось не так, що він просить якийсь пароль, або навіть сам зрозуміє про те, що нема сенсу далі йти, тому що людина пароль не скаже, людина зрозуміє, що це вже хтось хоче отримати доступ до її соцмережі, і вона вбереже себе, вбереже дані облікового запису, тому що проблематика в чому? Коли шахраї отримують доступ до вашого облікового запису, вони роблять максимальну розсилку по всім контактам, і вони просять: перекинь кошти на таку-то картку, допоможи, у мене біда. І повірте, люди відправляють від 10 до 16 тисяч гривень, тому що це бувають родичі, це буває чоловік, дружина, брат, сестра, і люди, оце працює соціальна інженерія.
Людям настільки незручно запитати, що в людини сталося, їм легше відправити гроші і потім запитатися. Вони не мають цієї звички відразу зателефонувати, спитати, що не так, що трапилось, на що тобі потрібні гроші. Люди відчувають цей дискомфорт і вони не телефонують. Але в результаті потім ж приходять і пишуть заяву в поліцію, що мене надурили, обліковий запис мого родича чи знайомого друга взламали, і маємо таку неприємну ситуацію.
Можете поділитися, чи є шанс, що злочинців знайдуть?
Дивіться, скажімо так, таких злочинців ми знаходимо, це є реально, і просто є проблематика, що такі злочинці на сьогоднішній день поділяються на дві категорії, які знаходяться на території України, які знаходяться на непідконтрольних нам територіях, на території Росії.
Яка ваша практика?
Чому, поясню, коли ми перевіряємо ці облікові записи, ми бачимо, що вхід відбувається IP-адреса з Росії. Тобто ми розуміємо, що ця особа, яка здійснила цю масову розсилку, цю зробила павутинку, до якої всі під'єдналися і коли зламали, це так само особи, які знаходяться на території Росії. Але на сьогоднішній день ми маємо і справді осіб, які це вчиняють на території України. Попередньо всю інформацію сказати не можу, але така ситуація є, такі люди є, і я думаю, в найближчий час притягнемо їх до кримінальної відповідальності за такі протиправні дії. Це буде 190 стаття Кримінального кодексу України «Шахрайство, заволодіння чужим майном або зловживанням довіри». І це так само буде 361 стаття, це втручання в роботу електронно-обчислювальних механізмів та пристроїв.
Відбуваються такі випадки, що не тільки кошти забираються в громадян, а відбуваються хакерські атаки, зламуються сайти, зламуються телеграм-канали або навіть телебачення, кабельне телебачення. І ми нещодавно спостерігали, буквально декілька днів тому, як один з українських каналів близько 5-6 годин транслював російську символіку, і нічого не відбувалося. Хто за це несе відповідальність, хто може бути причетний до таких дій і взагалі на що вони направлені?
Дивіться, ми розуміємо, що в нас кожен день в Україні триває війна. І, скажімо так, таким чином ми можемо підозрювати, бо до кінця ми не можемо произвести цей факт, але підозрювати, що сторона агресор на сьогоднішній день, з якою в нас війна, таким чином хоче, як то сказати, дезморалізувати населення і показати те, що вони мають якусь перевагу. Але проблематика в тому, що кіберполіція теж працює, відповідно, якщо написана заява в рамках кримінального провадження, здійснюється досудове розслідування, ми з'ясовуємо всі обставини справи. Дуже велике питання до провайдерів, які надають інтернет-послуги, телекомунікаційні послуги, тому що По суті, всі сайти, ресурси вони підтримують. Коли кожна та чи інша компанія, чи це телеканал, чи це радіо підписує з ним контракт, вони зобов'язані в певний період часу здійснювати якусь перевірку їхніх можливостей. Дивіться, ми як підрозділ кіберполіції, ми наділені повноваженнями здійснювати супровід в рамках кримінального провадження, дослідити, встановити, перевірити або спростувати факт злочину. Провайдер на себе несе ту відповідальність, що він, коли підписує в рамках когось контракт, безпеку, цілісність, захист серверів і взагалі можливість час від часу перевіряти, приїхати. Тобто це вже питання більш індивідуальне до того, як той чи інший канал домовлявся співпрацювати, за якого він не взяли провайдера, чи дешевшого, чи дорожчого, чи вони на цьому зекономили, на сайті так само, чи вони проплатили дорожчого розробника сайту, який він зробив його на максимально захищенішим, чи вони проплатили дешевшого, зекономили, таким чином дали можливість зламати свій ресурс.
Ну, от вже відбулось. Трансляція була на одному з всеукраїнських каналів, а його транслювали по всій Україні оператори кабельного телебачення, інтернет-провайдери. Які їх взагалі мають бути дії провайдерів? Саме провайдерів, звісно, що канал вже <laughs> зрозумів, з'ясував, що відбулось, і вони застосовували якісь дії, але припинити трансляцію довгий час не вдавалося.
Дивіться, такі дії — це технічний персонал, це так робиться не все дуже швидко, тому що якщо ми беремо ідеальну ситуацію, така подія відразу сталася, звернулася до підрозділу поліції, чи кіберполіції, чи будь-якого підрозділу поліції, який є найближчий, або зателефонували на лінію 102, і технічному працівнику підрозділу Національної поліції потрібно, скажімо так, таким чином отримати доступ до цієї системи, щоб зрозуміти, як сталося, побачити технічну складову, щоб зрозуміти і оцінити ситуацію, як це сталося, яким чином. Тому що все ж таки це проблематика в тому, що коли отримує такий доступ чи хакерська атака, є нюанс, що десь хтось не допрацював, не до кінця повноцінний захист провайдера, не до кінця, все ж таки, так як я кажу, розробник сайту десь не допрацював ключі і механізми. В нас є спеціалісти, в нас є технічні працівники, які уповноважені, наділені знаннями, і вони розуміють цю частину механізму, цього структурного дерева, як це все відбувається. Але в 2 хвилини, в 5 хвилин це не ремонтується, це відновити важко, але повірте, це все відновлюється з часом, ми встановлюємо справді, хто це все робить і звідки йде першочергове джерело цієї хакерської атаки. Але, скажімо так, уберегти себе до кінця, захистити може тільки безпосередньо кожен сам себе і кожна своя компанія, настільки, наскільки вона приділить увагу цьому захисту.
На що взагалі направлені такі хакерські атаки? Кошти не знімаються, немає ніякої матеріальної шкоди. Для чого вони це роблять взагалі?
Це є своєрідне ІПСО, інформаційно-психологічна операція. Росія безпосередньо як сторона агресора, країна-агресора, вони розуміють, що вони мають великі втрати на Сході, вони не до кінця можуть контролювати ситуацію з військовими. Вони бачать, що українці готові боротися до кінця, і до останнього воїна ми будемо боротися за нашу цілісність, за нашу державність, за нашу мову. І вони розуміють, що потрібно якимось чином деморалізувати населення, тобто показати те, що вони мають такі можливості, що вони можуть якось вплинути. Наголошу на свою чергу, максимально не звертайте увагу на такі своєрідні сумнівні новини. Їх треба критично аналізувати, тому що вони її використовують і ПСО, і в Телеграм, і в соцмережах, і в Інстаграмах. Вони пишуть, скажімо так, про президента можуть щось написати, про міністра, можуть про якихось заступників, можуть про Міністерство внутрішніх справ. Цю інформацію треба перевіряти і перевіряти її на офіційних ресурсах державних сайтів і структур, тому що таким чином вони теж на це впливають. Якщо люди стали, скажімо так, побачили таку інформацію або стикнулися з такою інформацією, на сьогоднішній день працівники кіберполіції разом з волонтерами створили такий проект, як «Брама». Що це за проект? Цей проект дає можливість людям дуже легко за допомогою телеграм-каналу, телеграм-боту, який так само ж називається «Брама», можна зайти і відправити будь-який ресурс, будь-яку інформацію, яку ви вважаєте сумнівною, на перевірку адміністратору. Якщо адміністратор справді вбачає якусь загрозу, ІПСО, чи це якась російська пропаганда, відразу цілою командою волонтерів, звичайних українців, які підписані на наш телеграм-канал «Брама», ми блокуємо такі ресурси.
Тобто можна повідомлення з цього телеграм-каналу, яке є сумнівне або шокуюче, да, можна відправити на перевірку.
Звичайно. Звичайно, так, адміністратори там працюють 7/24, вони регулярно це все перевіряють, вони регулярно оцінюють цю всю ситуацію і дають можливість нам заблокувати, тому що ми розуміємо, що соцмережі не є нам до кінця підконтрольні. Вони є підконтрольні іншій країні і таким чином лише, але ми з цим боремося, в нас є дуже багато, наша статистика в цифрах зараз назвати не можу, але у нас дуже багато заблокованих російських телеграм-каналів, які сягали до 1,5 мільйонів просто підписників, а переглядів там було близько 2 мільйонів. Ютуб-канали, тікток-блогери, інстаграм-блогери. Ми над цим працюємо, і якщо вони думають, що вони за нас сильніші, то вони дуже глибоко помиляються. Бо, як то кажуть, сила і правда на нашому боці, на українців.
Тобто з інформаційною війною в нас є ресурси для боротьби.
Звичайно, ресурси – це є ми, наші знання, наші можливості і наша впевненість в перемогу.
Кіберполіція, що це за люди, що це за працівники, хто вони за освітою взагалі, які у вас є ресурси для попередження, виявлення таких правопорушень?
Кіберполіція – це є працівники, які мають повну вищу освіту. У нас є працівники в залежності від отриманої освіти, вони направлені в різні відділи, які там, наприклад, технічна складова займається, хтось займається оперативним супроводом кримінальних проваджень. У нас є як працівники з правоохоронною діяльністю, спеціальністю, як є з юридичною, є так свого роду технічною освітою, про яку я розповідати не можу. Але загалом це звичайні працівники поліції, які, наприклад, закінчили півроку, потрапили на конкурс, звичайний громадянин України, він побачив відкритий конкурс в Національну поліцію України, що можна потрапити в підрозділ кіберполіції. Він оформляє документи, проходить військово-лікарську комісію на стан здоров'я, проходить спеціальну фізичну підготовку, рівень володіння знаннями законодавства, це закон України про національну поліцію, Конституцію, кримінально-процесуальне законодавство, Кримінальний кодекс України. Якщо його знання, вміння і навички відповідають критеріям, він потрапляє на півроку на підвищення кваліфікацій.
Фахівці IT-сфери, здебільшого, правильно я розумію це?
Здебільшого так, але і людина, яка підкріплена нормативно-правовою базою і орієнтується, теж може стати спокійно. У нас є свої IT-працівники, теж які проходять цей весь етап, тому що, зрозумійте, кіберполіція, так, звичайно, це технічна складова Національної поліції України, як IT, хакери і тому подібне. Але ми не забуваємо про те, що ми так само маємо бути фізично розвинені, ми маємо вміння користуватися зброєю, навіть посеред вулиці виявити якесь кримінальне правопорушення.
Це добре. А можемо ми застосовувати такі ж заходи боротьби, як і застосовує Російська Федерація? Ну, були вже повідомлення, що відбуваються певні хакерські атаки на російських і телеграм-каналах, і сайтах, і інтернет-ресурсах.
Дивіться, такі дії може вчиняти будь-який громадянин України, але ви розумієте, що як структура орган Національної поліції ми офіційно такі дії вчиняти не можемо.
А будете притягати до відповідальності, якщо такі дії будуть вчиняти громадяни України проти Російської Федерації?
Якщо в їх діях будуть вбачатися склад кримінального правопорушення і буде потерпіла сторона, яка буде готова написати заяву до органу Національної поліції, в рамках кримінально-процесуального законодавства така заява буде зареєстрована від потерпілої сторони. І якщо це буде майновий злочин чи не майновий, будемо розбиратися і в рамках кримінального провадження будемо з'ясовувати, якщо такий заявник у нас з'явиться.
А скажіть ще, будь ласка, як взагалі попереджуються такі правопорушення? Чи є якась процедура саме попередження? Звісно, коли вже трапляється правопорушення, ми звертаємось до поліції, до кіберполіції, а от якісь превентивні заходи вживаються?
Неодноразово мною особисто здійснюється контроль за соцмережами, і ми не те, щоб регулярно, буквально кожен день здійснюємо розсилку в соцмережах про те, що люди, будьте обережні, не називайте свої персональні дані. Люди, обережно не заходьте на такі ресурси. Люди, не називайте, якщо телефонує працівник банку, він ніколи не буде питати ресурси. За допомогою загальнодоступних ресурсів Національної поліції ми поширюємо таку інформацію. Ми проводимо лекції, бесіди в навчальних закладах, починаючи з школи, університети та будь-який заклад освіти. Я особисто проводжу лекції, де я розповідаю не тільки дітям, не тільки студентам, а й ми збираємо і викладачів, ми збираємо вчителів, час від часу проводимо з депутатами, з заступниками, з головами громад про те, що ми розповідаємо, тому що ця проблематика, вона охоплює, немає категорії людей, яка б охоплювала конкретно, вона охоплює всіх. Тому що кожен з нас є користувач мобільного пристрою, кожен з нас є володілець банківських рахунків, і ця ситуація зачіпає кожного. Тобто превентивні ресурси, навіть можна сказати, те, що ми зараз розповідаємо, те, що ми з вами проводимо, це, по суті, є своєрідні профілактичні заходи щодо протидії таких шахрайств.
От щодо національної безпеки, є якісь заходи протидії загрозам національної безпеки через інтернет-ресурси, ЗМІ?
Захист – це є ми самі, наша оцінка, аналіз ситуації. Якщо ми розуміємо, що ми користуємося інтернетом, ми маємо розуміти те, що ми можемо вчинити якусь загрозу як для себе, для своїх рідних. Зайти на якийсь, наприклад, незрозумілий сайт. Звичайний приклад. Вам прийшло на електронну пошту якесь сповіщення. Дешевий товар, купи товар. Заходите на цей ресурс, пише помилка, сайт не працює. Ви його закриваєте, не зважаєте на це увагу. А в цей же момент ви могли собі закачати злоякісне програмне забезпечення, тому що ви вірус, так, це своєрідний вірус, на який ви могли собі закачати, і ви просто в цей момент ви навіть не зрозуміли, що ви зробили.
Віруси ще, да?
Але ви просто взяли, прочитали, відкрили посилання від чужої людини, яка вам невідома. Зайшли на якийсь інтернет-магазин, яким ви ніколи не користувались, але ви чомусь вирішили туди зайти, купити товар, ввести дані карточки. По суті, проблема в тому, що люди чомусь критично не мислять. Їм щось заважає. Ну, зрозумійте, інтернет, мобільний телефон – це є відповідальність. Відповідальність перед собою про те, що твої персональні дані, твої фото і відео, які знаходяться на твоєму мобільному пристрої, вони можуть бути передані якійсь чужій особі, яка може з ними скористатись і вчинити кримінальне правопорушення. Так що треба, як то кажуть, починати з самого себе, контролювати свої дії, куди ми заходимо, що ми робимо і бути обізнаними.
Дякую, пане Юрію. Дякую, що завітали до нас, що дали нам консультацію.
Вам дякую.
До нових зустрічей в нашій студії. На все добре.